Що впливає на індійські закупівлі російської нафти, звідки над Бельгією з'явилися невідомі дрони, чому турецькі НПЗ відмовляються від російської нафти та як змінюються настрої поляків щодо обов'язкової військової служби. Про це і більше вже за мить. У відповідь на брязкання Росії ядерною зброєю Дональд Трамп як неортодоксальний президент не вжив якихось ескалаційних кроків. Але завдяки цій своїй якості він може зіграти в гру мир через силу і передати Україні томагавки для підштовхування Путіна до припинення вогню. Про це в етері «Українського фокусу» сказав дипломат, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Коментуючи випробування російської ядерної зброї, зокрема ракет «Буревісник» та їхній психологічний вплив на Захід, гість етеру підкреслив, що всі російські пропагандисти, п'ята колона, так звані корисні ідіоти у Європі та Сполучених Штатах знову почали казати, що Україна не варта того, щоб починати Третю світову війну. І, власне, на це є й розрахунок.
Перше, немає жодних підтверджень того, що ці випробування були успішними. Вони були неуспішними кілька разів до того, і оцей Буревєстник і так далі, і тому подібне. І є розвідувальні дані, ну, принаймні з відкритих джерел, що вони не були успішними. Розповіді про вундервафлі, які є у Російської Федерації, вони спрямовані передусім на неосвічених людей, на страхи, на емоції.
Більше думок дипломата дивіться і читайте на Слава ТВ. Геополітика Індії значною мірою визначається страхами щодо повернення світу до біполярності та економічними викликами всередині країни. Про це в ефірі Слава ТВ розповів колишній посол Польщі в Індії Томаш Лукашук. Він пояснив, чому прем'єр-міністр Моді припустив низку азійських самітів, на яких був присутній Дональд Трамп. Причина – локальні вибори в Індії.
1,5 miliarda.
Це найбільша популяція світу, 1,5 мільярда.
I akurat tak to się zbiegło, że właśnie są wybory stanowe w jednym z największych stanów Indii, który w Biharze, który liczy sobie 200 milionów mieszkańców.
І так складається, що тепер відбуваються вибори в одному з найбільших штатів Індії, в Біхарі. Там живе 200 мільйонів людей.
I stanąwszy przed wyborem, dokąd pojechać, no premier Modi postanowił skoncentrować się jednak na wyborach w 200-milionowym stanie i dla niego ten aspekt
І отже, беручи до уваги, що є такий вибір, де треба поїхати, прем'єр-міністр Моді вирішив зосередитися на виборах в цьому штаті.
Лукашук також розповів про особливості індійської поведінки на міжнародній арені, яка випливає з її побоювань щодо глобальної біполярності.
scenariuszem w tym obecnym, zmieniającym się dynamicznie porządku byłoby po prostu wrócenie do koncepcji z początku XXI wieku.
Для Індії поганим сценарієм в цьому світі, де так швидко все відбувається, де так багато змін, повернення до концепції на початку ХХ століття, тобто такі G2, тобто коли Росію замінив Китай, і всі глобальні проблеми тепер вирішуються на лінії Вашингтон-Пекін.
Mówię tutaj o tak zwanym G2, to znaczy zastąpienie Rosji Chinami i rozwiązywanie wszystkich globalnych problemów na linii Waszyngton-Pekin. I Indusi
Водночас дипломат наголосив, що тиск США щодо зменшення закупівель російської нафти частково працює. Проте Моді враховує бідність власного населення та потребу у дешевих енергоресурсах. Більше про нинішню ситуацію в Індії читайте на Слава ТВ.
У Бельгії зафіксували нові випадки появи невідомих дронів над авіабазою. Міністр оборони повідомив, що минулої ночі зафіксували три безпілотники більших за попередні. За його словами, це була цілеспрямована провокація саме над авіабазою Кляйне Дрогель, де зберігається американська ядерна зброя. З 2027 року там планують розмістити винищувачі F-35. Раніше безпілотники помічали над військовими об'єктами в інших містах країни. Подібні випадки фіксували також у Копенгагені, Мюнхені, Польщі та країнах Балтії. Більше про інциденти з дронами над європейськими країнами на нашому сайті. Туреччина почала заміщувати російську нафту сировиною з інших країн. Альтернативними постачальниками стануть Ірак і Казахстан, а перші партії мають прибути вже в грудні. Ці поставки покриють від третини до половини потреб одного з турецьких нафтопереробних заводів, який раніше майже повністю залежав від російської нафти. Інші турецькі НПЗ, зокрема один з двох заводів групи «Тупрас», вже почали імпортувати нафту з Бразилії та Анголи. Таким чином, компанія планує зберегти експорт пального до Європи, уникаючи дій санкцій. Нагадаємо, у другій половині жовтня Європейський Союз ухвалив новий 19-й пакет санкцій проти Росії. Він передбачає заборону на постачання російського зрідженого газу з 2027 року, додаткові обмеження на криптотранзакції та санкції проти нафтових компаній «Роснефті». Більше про падіння російської економіки та витіснення Росії з глобальних ринків читайте і дивіться на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.